Борис Гребенщиков, відомий як Боб чи БГ, знаний пересічним громадянином колишнього ес ер ес ер як автор та виконавець пісень, лідер групи «Акваріум». Але Гребенщиков також є художником-примітивістом. Цей його талант проявився ще у вісімдесятих роках минулого сторіччя під час піку популярності групи художників, що називали себе «Мітьки». Саме у них БГ перейняв відкритий погляд на світ, у якому незмінно розкривається краса повсякденності та особливу мову текстів, незрозумілу пересічній особистості. Ми побували на концерті, що ним Борис Борисович відкрив виставку своїх робіт у Центрі сучасного мистецтва М сімнадцять.
Своим ледяным питьем вороша и дразня. Только бы
В галереї для вільного огляду протягом вихідних було представлено сім робіт, виконаних в олійній техніці. У п'ятницю під час двогодинної концертної програми під назвою «Счастье здесь» Гребенщиков виконав давно відомі пісні, сингл дванадцятого року «Расти, борода, расти», а у антракті відповідав на запитання публіки.
А вот так.
Незважаючи на своє іронічне ставлення до засобів масової інформації, Борис Борисович згодився сказати декілька слів для нашого каналу.
Мне не просто нравится Киев, я Киев люблю. И Украину люблю, и Киев люблю. И мне нравится, что лет пятнадцать тому назад он начал становиться все краше и краше, и до сих пор это не прекратилось. Вы знаете, я, в общем, рад каждому дню, который со мной происходит. И то, что происходит сегодня, меня тоже радует. Я вам радость, я радости вам желаю от любви друг к другу.
Катерина Дубровська, Олександр Кулаков для «Рано-вранці».